Йоу, всім привіт, мої підписчики! І в цьому відосі я вам розкажу і покажу, як налаштувати карбюратори PZ30 на МТ Дніпр 11 або на Урал і всякій іншій опозитній техніці. Спосіб я побачив в інтернеті, також мені підписчики мої писали в коменти про цей спосіб. Він мені виявився самим найкращим, легким, удобним, і я вже так налаштовував ці карбюратори, і все було прекрасно. А цього разу чому я їх переналаштовую? Тому що я замінив, точніше зараз продовжую міняти троси. Тому що ви бачили, що в мене було отут, вони просто висіли. І через те, що в мене були погані троси, я їх спочатку підігнав нормально під ці карбюратори, вони були без люфта, все нормально, нічого не стирчало, потім вони розтягнулися, коротше, і коли я газував, то спочатку газував лівий циліндр, починав, а потім вже правий підхвачував, тому що один трос був довший за другий і був нерівномірний натяг. А зараз я купив вже готові троси під карбюратори PZ30 на Дніпр МТ. Довжиною вони 1,30 м. Тут налаштування по центрі. Тут нічого лишнього немає, бабишка вже підігнана під ручку, маленька така. Ну і тут все стандартне. Єдине, що переставив ось ці пильнички на заслонку. Тут трошки підмотав ізоленти, подоробляв їх, щоб вони не шатались, не вилазили. Все окей, але я зіштовхнувся з такою проблемою. Я коли ставив старі свої троси, я трошки розсверлив ручку, газульку, отут всередині. Ось тут. І виходить так, що коли я туди ставлю трос, то трос просто провалюється всередину і не тримається. Там я пробував всякої фігні там намутити, якісь шайбочки туди повставляти, щоб той тросик в них впирався і доверху не проскакував, але нічого путнього з того не вийшло. Але я згадав, що я коли купляв винос руля, мені чувак зразу підігнав руля, там оцю ручку, газульку, тут ще там ручку, оцю ручку, сцеплення, це ручка сцеплення ізначально була, але я її поставив на тормозну, бо вона в мене зламалася. І, коротше, суть не в тому, я взяв ось цю ручку, яка стояла на тому рулі, це якась ураловська чи яка там ручка, коротше, не така, як ця, бачите. Взяв її, бо тут всі оці посадочні місця під тросик, всі цілі, абсолютно все круто. І вона мені простіша, краще, реально краще працює, ніж оця. Я її тут колхозив, коротше, отуто напільником випилював, бо вона не надівалась на руль. І ось тут не фіксувалась. Я її підпиляв, вона залізла, я тут зафіксував болтом. І все тепер нормально тримається. Також зробив довший ланцюжок, бо я тоді також укорачував його. Але зараз під оці готові троси навпаки треба більше ланцюжка, бо вони підігнані під стокову ручку МТховську. Доклепав, собрав, і все, в принципі, нормально. Пробував вже під'єднувати троси, трошки тут є люфт, але ось цими налаштуваннями я його уберу. Зараз трошки підкручу і все, там буквально пів міліметра люфта. Далі залишилось поставити ще правий трос. І буду вже далі приступати до регулювання карбюраторів. Тому зараз все буду робити, ви тим часом підписуйтесь, ставте лайк, пишіть якийсь комент і не пропускайте відоси, бо далі почнуться просто гонки. МТ Дніпр проти Урала, МТ Дніпр проти Іж Юпітер 4, якого я недавно відновив, МТ Дніпр проти китайців, куча китайців, там буде і Ліфан SR 220, і Geon X-Road 250, і може навіть оцей жовтий X-Road 200. Коротше, буде весело, тому підписуйтесь і не пропускайте відоси. А також можете підтримати мене спонсорською підпискою на Ютубі. Ще раз розкажу, що вона вам дає. Це ранній доступ до відосів нових, тобто за день до відкриття для всіх відоса ви вже будете його бачити, зможете передивитися, прокоментувати. Підпишетесь там за 10 гривень, 25 або 50 гривень, там різниці немає, відоси будете бачити перші в будь-якому випадку. А саме головне це те, що ви задонатите мені на бензин таким чином, і я зможу знімати нові відоси для вас, бо оця вся техніка жере дуже багато бензину. А бензин зараз дорогий. А я доставляю тросики, зараз все підключаю.
5 minutes later.
Все, в мене все стоїть. Більш-менш приблизно відсинхронив підняття заслонок, відрегулював ход, він одинаковий тепер, і заслоночки піднімаються і відпускаються однаково. Поставив акумулятор, ускорителі не під'єдную, патрубки до фільтра всі під'єднані, всі ходи під'єднані, подача палива нормальна, бензина добре є. Все має бути добре, акумулятор заряджений, свічки хороші, все нормально, зажигання відрегульоване, клапана також можна прогрівати. І після того, як прогріємо, тоді будемо далі регулювати карбюратори. Так, зараз ми проїдемося на ньому. Акумулятор, що в нас тут? В принципі, треба причепити. Так, бо ну його нафіг, я вже два рази акумулятора по дорозі згубив, одного зламав, а цей ще живий. Третій раз вже ризикувати не буду, прив'яжу нормально. Без ускорительних насосів, до речі, буду зараз їхати. Я зараз побачу.
Ого. Даже без ускорителів гребе як дурна. Ё-моё, ну тулить вона даже без ускорителів офігенно. Я без ускорителів! Так, ну короче, МТшечка конкретно прогріта. Без ускорителів, я вам скажу, вона валить не так, як з ускорителями, але теж бодро, достойно китайця оцього натягує. Зараз вже темно, тому регулювати вже буду завтра, щоб нормальна була картинка, щоб вам було приємно дивитися на то. Можна було нормально засняти з новими силами, бо я сьогодні вже з 12 годин в гаражі. Ставлю ці троси, підганяю ручку, це все непонятно що, цей колхоз робив. І вже трошки чесно замахався. Йоу, другий день, ранок, я вже прийшов в гараж, відрегулював клапана. Вони були чуть-чуть розстроєні, я трошки їх підтягнув, зробив менші зазори, мотоцикл робить дуже класно. І вже буду регулювати карбюратори і буду показувати вам, як їх відрегулювати. Але для цього нам потрібно ще декілька речей. А саме, додаткова третя свічка, Будь-яка, головне, щоб ціла і більш-менш працювала і давала іскру. Ось така викрутка саморобна, маленька, для того, щоб відрегулювати правий карбюратор. Ну, я нею регулюю і лівий, але саме правий, вона розчитана саме на правий карбюратор, бо, бачите, звичайною викруткою довгою сюди не підберешся до гвинта холостого ходу. Ось. Бо тут дуже малий зазор. А ось цією маленькою викруткою якраз можна відрегулювати. Напевно, можна навіть головками з набора таку маніпуляцію проводити, вони також малі, вроді би підходять туди. Але в мене ось така викрутка і вона ідеально підходить. Так, далі ми прогріваємо мотоцикл і починаємо регулювати. Я буду регулювати спочатку лівий карбюратор, тому я знімаю насвічник з правого, втикаю туди свічечку, оцю третю додаткову, є. Ложу її просто на циліндр, на головку, щоб вона торкалась її. Ось, отак нормально буде. І пробую заводити на одному карбюраторі. Після того, зараз я вам буду все показувати. Так, на їжачка, походу, положу камеру. Зараз трохи вітряно конкретно, але нічого, якось, я думаю, ви мене почуєте. Так, мотоцикл в нас глохне, значить потрібно виставити стійкі обороти холості, щоб мотоцикл в нас не глох. Якщо закручувати гвинт, в нас обороти піднімаються, якщо відкручувати, опускаються. О! Оце, в принципі, нормально. Бачите, мотоцикл працює на одному циліндрі, на лівому іскра є, ось, значить, добре. Далі ми закручуємо гвинт качества смісі знизу на 1,5 оберта. Тобто повністю його закручуємо і відкручуємо на 1,5 оберта. І слухаємо, що буде відбуватись з мотором. Болтами закрутили гвинта і відкручуємо на 1,5 оберта. Після того, як ми відкрутили на 1,5 оберта гвинт качества, ми шеві або відкручуємо його на чуть-чуть, або закручуємо. І на слух шукаємо так звану горочку. Тобто, коли будуть максимальні обороти. Зараз я покажу, ви почуєте по звуку, коли обороти стануть більші. І на самих максимальних оборотах залишаєте цього гвинта. А далі гвинтом холостого ходу виставляємо собі потрібні холості.
Ну все, обороти піднялись, <clears throat> холості, в принципі, нормальні. Я думаю, збавляти їх не треба, хай такі і будуть. Ну, оце хорош-хорош. І тепер виключаємо. На 2,5, десь на 2,3 оберта я відкрутив качество смісі. І далі ми знімаємо цю третю свічку, надіваємо на лівий циліндр, точніше на правий насвічник, а з правого, з лівого циліндра ми знімаємо насвічник і вдіваємо цю третю свічку. І так само ложимо її просто на головку циліндра. І заводимо тепер на правому циліндрі і так само регулюємо. На 1,5 оберта закручуємо зразу і потім будемо відкручувати. Нагадаю вам, що ускорителі мають бути зняті. Тобто це все регулюється без ускорительних насосів. Насоси будуть регулюватись потім. Ну, вони, якщо вам треба їх регулювати, то будете регулювати. А якщо не треба, то просто надінете, і мотоцикл буде вже працювати відрегульований вже на ускорительних насосах. Так, правий у нас не тримає, значить трошечки закрутимо холостий ход. Нормальний холостий, і тепер будемо регулювати качество. В принципі, все. Приблизно плюс-мінус відрегулював однаковий холостий, але це все ще не точно. Я вже майже купив, мені мають привезти 50-грамові шприци. Далі треба буде знайти шланга, щоб підходив під шприци і під карбюратори. І зробити стенд, так як я бачив в Ютубі, залити однакову кількість бензина в шприци і завести мотор, і тоді вже дивитися, який циліндр буде жерти більше бензина, а який менше. Той, хто там, який циліндр буде жерти більше бензина, там холостий трошки відкрутити на холостих, а той, хто менше буде жерти бензина, можна трошки підкрутити, тобто відсинхронізувати циліндри. Ну і коротше, ось так от я регулюю карбюратори. Я надіюсь, вам сподобалось. Чимось це було вам корисне. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і Походу, відос ще не закінчений, буду я сьогодні довбатися з проводкою, розбиратися, чому в мене не працюють лампочки, не показує давлення, не показує зарядка. Точніше, зарядка показує тільки нейтралка. Як включаєш нейтралку, ця лампочка загоряється, а мала би бути тут зарядка. І остальні лампочки також чого не працюють. Раніше вони працювали, як тільки купили цього Дніпра, я помню. А після того, як його втопили, вони перестали працювати. Перед цим я повставляв всі предохранителі, всі предохранителі цілі, все окей. Тут проблем немає ніяких. Але в чому проблема, я так догадуюсь, коли вона впала, ця МТшка в кар'єрі, оця приборка просто вилізла на бік, зігнулася, оці всі лампочки повилітали звідси. І я предполагаю, що просто зламались лампочки, погоріли або полопали просто, і через то нічого не показує. Або отут щось одійшло, перемішалось, чи зламалось, так само як ось ключ зажигання. І через то воно не працює. Але в чому подвох? Її не можна відкрутити і відкрити, оцю приборку, бо ось тут оцей болтик зігнувся. Я його пробував відкрутити, а він тільки лижеться і все. Не хоче відкручуватись, він там зігнутий і через то не хоче вилазити. Тому його треба або виварити, або спробувати зрізати просто і потім якось тоді вже виварювати. Я думаю, спробую просто його зрізати якось, тоді відкрию приборку, достану рештки цього болта і вкручу тоді вже нового. Коротше, зараз буду розбиратися, якщо щось вийде, тоді вже вам буду знімати. Покажу вам, що вийшло після регулювання карбюраторів. Все просто причудово. Холості вообще класні. Все окей, все супер. Коротше, відрегульовано класно, але в подальшому треба буде проїхатись на цих свічках нормально, так конкретно. Викрутити і подивитися, що там по нагару. І тоді вже дорегулювати качество смісі, щоб свічечки були рижі. А от про що я вам казав. Зараз стоїть нейтралка і світиться червона лампочка. Включу зараз першу. Лампочка потухла. Включаю знов нейтралочку.
Хоп, лампочка світиться. А повинна була світитись зелена лампочка. Ну такі в нас діла. Зараз буду пробувати розбирати її і подивлюсь, що там по чому. А ось про що я вам говорив. Ось тут цей болт, бачите, вже злизаний після моїх попиток його відкрутити. І повністю зігнутий. І приборка не може відкрутитись. Тому зараз будемо пробувати його або наварювати. Але хоча я сумніваюся, що це хороша ідея, тому що тут лампочки зараз поплавляться. Думаю, зараз якось його може зріжемо, сточимо трошки і воно викрутиться. О! Хорош, хорош. Подивимось, що у нас тут. Ну ніби все на місці. Треба буде тільки зараз ці лампочки повиймати і подивитися, чи вони там цілі всередині. Так. Лампочку вийняв і вона, коротше, чорна і перегорівша. Ну, це... Вроді мають бути в мене тут лампочки. Ну, вроді би цілі. Давайте попробуємо поміняти. О, гляньте! Заробило! Офігеть! А ну-ну. Ні, бачите, прикола тут нема. Хіба що може, переплутане місцями воно. Бачите, ця тухне, а ця не хоче тухнуть. Хоч включаю передачу, вона не тухне. Можна попробувати запустити його. Може, це на зарядку зараз покаже. А ну, давайте попробуємо. О, да, зарядку показує, офігеть, дивіться. Клас! Значить, це зарядка. На холостих типа не дає, а на високих хорош-хорош. Все, я поняв. Значить, міняємо місцями його. Міняємо місцями. То значить, тут все правильно. Значить, все правильно. Ото нейтралка зліва, майже по центрі в нас зарядку показує.
Тільки щось вона не хоче світити як надо. Не хоче нормально, але нейтралочка вже хорош-хорош. Хоп. Хоп. Круто, все. Ну і зарядку теж, в принципі, давайте запустимо знов. Все. Хорош, хорош. Все, значить, зараз треба трошки її почистити тут все і втикнути назад. Дальше підемо по оцім всім. Все чітко. Я думаю, видно. Все класно. Розбираємо зараз далі. Оце вроді би на світло. Давайте її теж розберемо. Ну вона тут чорна і, походу, теж перегорівша. Тут нема що думати. Походу, да. Зараз пошукаю лампочки, подивлюсь, чи все засвітиться. Якщо засвітиться, все вам поснімаю, гарно покажу.
5 minutes later.
Я дуже довольний, бо діло було просто в лампочках. Я розібрав приборку. Ось всі, ну майже всі перегорівші лампочки. Оці три видно, що перегорівші. Десь там ще четверта валяється. І в мене були лампочки нові причому. Так, дивимось, що в нас по чому. Включаємо масу і все горить. Нейтралочка. Раз. Потухла. Назад. Горить. Зарядка. Давлення. Дальнє світло. Навіть повороти. Тут видно, що воно легенько світиться, але поворотник не робить. Ну то таке. Коротше, трошки тільки ще вимахується оце, отходить тут. Треба буде зараз ще щось намудрить. Зараз я його, коротше, зроблю і тоді вам вже продемонструю, як воно все працює, коли заведений мотоцикл. Все на мазі, все почистив гарно, чітко, поміняв ще одну лампочку все-таки. І зараз все окей з зарядкою. Так, включаємо масу. Горить нейтралочка, зарядка і давлення. Завожу. Давлення зразу пропало, зарядка на холостих є, тепер газуємо.
Дальнє світло. Все чітко, я радий. Офігенно! Хоп, давлення появилось. Все чітко тут я повичищав, повидував. Будемо зараз собирати. Нашов болтика до приборки. Ось, до речі, старий болт, як його зігнуло, і через то він не міг викрутитись. Ну все, зараз вже все чітко. Вообще включається, хоп, все горить, заводимо. Тухне. І, до речі, ось в мене оці троси мої. Вони повністю цілі, мною перероблені. Кому може треба, я за пару гривень вам їх віддам на Дніпро. Повністю перероблені, тут все окей, нічого не рвалося. Під дніпровські ручки. Але єдине, що один тросик трошки коротший іншого. Тому цю проблему якось вам треба буде ще вирішити і буде взагалі все окей. Я то взяв, просто купив нові і все. І після цього ремонту надуло вітром куча листя, ось тут грязюки ще з Дніпра. І зараз я це все буду прибирати. Такі три мотоцикла мощних тут. Отак. Просто виходиш з хати і такий прямо вибираєш, на якого пригнуть. Вибрав, пригнув і поїхав. Хорош. Тільки акумулятор один на всіх. <laughs> Зняв ручника з нього, а то все время ногою за нього зачіплювався лишня деталь, короче. І все окей. Також поміняв тут фонарика цього на стопа, стекло оце. Воно теж беушне, але зато ціле. Більш-менш тут тільки надломано. Буде краще, от як він світить. Приборочка все окей, на місці. І такий стопарь. Хорош. І тут подсветочка. Все, зараз поприбираю і буду йти до хати монтувати відос. А ви не забувайте дивитися відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а також на мій інстаграм.
Know what everybody looking at me. Talk to myself, sing the time I felt, and I got what I